Росії невигідно припиняти війну, їй вигідно зменшити інтенсивність, щоб обманути Захід і створити ілюзію, якої буде достатньо, щоб санкції пом'якшились, щоб в Європейському Союзі почався і взагалі між Європою і Сполученими Штатами почався розбрат про те, чи варто далі вимагати деокупації, чи варто вимагати продовження такої ізоляції Росії на міжнародних майданчиках. І коли вона досягне цього внутрішнього розколу, на що вона сподівається, не безпідставно, до речі, тоді в неї до того моменту вона і ресурси військові, економічні зможе відновити. Проблема лише в тому, що пом'якшення санкцій на Заході Трампом або деякими європейськими країнами розглядається як можливість купити готовність Росії перестати активно воювати і заморозити лінію розмежування. В той час, як для Путіна пом'якшення санкцій – це можливість наповнити свою економіку тим, чого їй зараз не вистачає, і переозброїтися, завдати Україні через пару років нового удару, до якого вже не будуть західні країни готуватися, розслаблені тим, що лінія розмежування начебто заморожена. Росія не зацікавлена в тому, щоб іти далі розмов і реально дотримуватися, навіть якщо той режим тиші буде десь в 25-му році проголошений, ну тоді і риторика у Трампа буде виглядати вже не рішуче, а безпідставно, необґрунтовано. Тому я думаю, що ми побачимо поступове пом'якшення цієї риторики по мірі того, як ілюзії, що досягнути з Росії домовленостей, будуть танути.